Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Сьогодні окупанти сьомого вересня окупанти двічі відкривали вогонь. Обстріли велися в районі населеного пункту Залізне та Зайцеве. Втрат серед українських захисників немає. На обстріли противника наші захисники відповідали вогнем у відповідь.
Ну, це зведення операції Об'єднаних сил станом на сімнадцяту нуль нуль. Е, народний депутат е, «Слуги народу» Трухін Олександр прийшов сьогодні до Верховної Ради і, звичайно ж, постало перед ним питання, що ж з тим Д Т П, яке сталося двадцять третього серпня. Так от він сказав, що під час того Д Т П був тверезий. Е, і сказав наступне журналістам в кулуарах. Я самостійно знайомився з цією інформацією. Насправді видалили не з тридцяти, а, по-моєму, навіть більше, ніж шістдесяти або сімдесяти медіа. Тобто інформ... йдеться про інформацію про саму Д Т П або е, з повідомлення про Д Т П, де згадувався Трухін.
Згадки про нього.
Е, щодо видалення, я не ставив щодо себе ніякої інформації, ні за гроші, ні без грошей. Отже, я ні, ні мої помічники, ні люди мені відомі не замовляли і не знімали новин. У мене прохання до журналістів розібратися. Я чим зможу, теж допоможу, якщо були такі факти, що за гроші або без грошей хтось знімав якісь новини. Я вважаю це неприпустимим.
Також він не спростував і не підтвердив, чи був він за кермом автомобіля, посилаючись на те, що адвокати і слідчі рекомендували йому не коментувати всю цю інформацію до того моменту, поки триває слідство. Загибель міського голови Кривого Рогу. У поліції лишилося дві версії. На сьогодні розглядають основними версіями самогубство, скоєне з особистих мотивів або через його перебування на посаді мера. Разом з тим є версія «не відкидаємо версію доведення до самогубства з тих самих мотивів», заявили у Нацполіції.
Ну, а також там е, спростували, як заявляє е, поліція, версії про умисне вбивство і та інсценування самогубства. Ну, а нині обов'язки міського голови Кривого Рогу виконує колишній міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул.
Багаторічний міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул, який, власне, своїм наступником Костянтина Павлова і назвав.
Багаторічний.
І назвав. Голова Міністерства охорони здоров'я спрогнозував, коли країна може перейти у жовту зону. Віктор Ляшко сказав, що це може статися вже наступного понеділка, тринадцятого вересня. Відповідно, будуть встановлені додаткові обмеження, які передбачені для жовтого рівня і стосуються в основному масових заходів. Про це він сказав шостого вересня в ефірі телеканалу Україна двадцять чотири.
Ну і знаємо, що горів костел Святого Миколая, там в Києві, так, там згорів і відомий орган.
В Києві, так.
І тепер міністр культури Олександр Ткаченко каже, що на відновлення цього всього потрібно сімдесят п'ять мільйонів гривень. За попередніми даними, пожежу спровокувало коротке замикання в самому органі. А що ж каже міністр культури? Він написав допис у своєму Facebook і пише наступне. За вихідні з командою Міністерства і Держ... Держмистецтв розробили покроковий план подальших дій згідно із законом і дотриманням питань безпеки робіт у будівлі. Наразі чекаємо на висновок Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це підстава для замовлення експертної оцінки масштабу матеріальних збитків. Паралельно Нацполіцією ведеться слідство про причини загорання. Після цього стан костелу мають оцінити експерти, щоб визначити, яка йому нанеслася шкода, скільки необхідно виділити на протиаварійні роботи і ремонт. Ну, це попередні такі оцінки, сімдесят п'ять мільйонів гривень на відновлення костелу.
Ну і, власне, тривають благодійна компанія, кампанія зі збору коштів, приватні бізнеси скидають гроші, власне, і м, відомо вже, що, за словами Ткаченка, станом на зараз на рахунок надійшло п'ять мільйонів вісімсот сорок тисяч гривень, і ще близько двадцяти мільйонів гривень бізнеси проголосили надавати пожертви публічно.
Тим часом я нагадаю, що ви також можете нас підтримати за нашу роботу. Всі реквізити є у нас на сайті, там є кнопка Donate. Будь ласка, ми дуже вам вдячні за цю підтримку, насправді. Це дуже для нас цінно. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на Telegram-канал U M N крапка U A. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.